У величній атмосфері храму Успіння Пресвятої Богородиці відбувся концерт Мукачівського хору хлопчиків та юнаків. Злагоджені голоси вокалістів створили особливу духовну гармонію.
Духовна музика – це особлива частина нашого репертуару, тому що це взагалі основа культури, не тільки співу. Традиції хорів хлопчиків саме базуються на духовній музиці. В нашому репертуарі дуже багато творів українських композиторів на духовну тему західноєвропейської музики. Це українські композитори Бортнянський, Леонтович, Кошиць, Стеценко, Лисенко, західноєвропейська класика, Моцарт, Бах в першу чергу, звичайно. І для нас завжди важливо цю музику нести людям.
Хор виконував українські народні та духовні твори і відомі закордонні композиції.
Будемо співати «Отче наш», «Достойно єсть», «Іже херувими», «У царстві твоїм», ну і багато інших творів. Ми готувалися десь місяць, було в нас багато репетицій.
Цей спів не просто музика, а справжня молитва. Присутні разом з співочим колективом помолилися та просили в Бога мир для України.
Саме класична музика, вона є елітною, елітарною, і вона не тільки виховує, вона заряджає енергетикою дуже високою. І ви знаєте, перший інструмент, який був наданий людині, це його голос, її голос людини. І вміння володіти голосом, своїм інструментом, це якраз і сьогодні продемонструють наш хор хлопчиків.
Акустика храму підкреслювала кожну ноту. Особливим моментом став фінальний виступ, коли хористи разом із глядачами виконали молитву за Україну.
Церква – це не просто акустика, це духовне місце, в якому розвиваються добре теми у творах, такі духовні теми. Тут атмосфера допомагає передати всі емоції і почуття з твору.
Відвідувачі кажуть, такі заходи сприяють духовному розвитку та дають можливість доторкнутися до прекрасного.
Я знаю, наскільки хоровий спів влучає в серце слухача. Тим більше, коли він під покровом церкви, в стінах храму, тому що тут чудова акустика, раз. Далі, ну, сам інтер'єр храму сприяє тому, щоб настроїтися Щоб сприймати якомога яскравіше, глибше. Це хорова музика, це особливе, дійсно.
Виступ мав благодійну мету.
Допомагаємо Збройним силам України, це збори від концертів. До речі, у, зараз в Зе Се У на передовій одинадцять наших колишніх учнів. Ми стараємося, і, слава Богу, нам це вдається допомагати в першу чергу і їм, якісь хлопці, які служать в сто двадцять восьмій бригаді. З початку війни з наших концертів було передано на допомогу Зе Се У, гуманітарним різним акціям біля вісімсот тисяч гривнів.
У цій миті музика стала не лише мистецтвом, а й актом благодійності, нагадуючи про силу доброти та єдності.